Це ж треба, щоб син вибрав собі таку непутящу дружину. Вареники вона ніколи не ліпить, бо вважає, що ця страва зовсім не корисна. Як вона каже, картопля в тісті. Постіль і білизну не прасує. Каже, що це час викинутий на вітер. Дивуюся, як мій син спить у такій непрасованій постелі. Я ж ніколи такого не допускала, щоб у мене наволочка чи простирадло були не накрохмаленими і не відпрасованими. А вона, бач, навіть сорочок моєму Юркові не прасує. Каже, дорослий, хай сам про себе подбає. Навіщо взагалі тоді йому було одружуватись, коли жінка за ним не бажає доглядати? Питаю невістку. А вона хамить. Дружина – це не прислуга. Доглядаю за нашими дітьми, бо вони ще малі, щоб робити це самостійно. А за дорослою здоровою людиною я доглядати не збираюсь. Має руки, ноги, такі ж самі, як і я. От які тепер сучасні жінки пішли, скаржусь невідомо кому. І шкода стало сина, що нема кому за ним доглянути, як належить. Він же ж мужчина, а всі мужчини, як діти, потребують догляду. А невістка з характером, каже, не подобається йому, валізу в руки і під мамцине крило. Я його під спідницею не тримаю. Он, глянь, у сина на шкарпетках дірки утворилися, торохкочу своє. Магазин знає де? От хай сходить і купить собі упаковку, відповідає вже роздратовано Юля. Хіба ж ти не знаєш, що він сам не купить? Так буде і в дірявих ходити. Після цієї фрази посипався шквал емоцій. Краще б я не рухала невістки. Якщо ви такі мудрі, то чого ви його не навчили? Що він вміє робити, скажіть? Навіть сміття з хати не може винести. Вся хатня робота моя. Навіщо взагалі мені той чоловік здався, якщо навколо нього треба крутитися, як біля мальованого яйця? Забирайте собі його додому і годуйте з ложечки.